Переробка, утилізація чи смітник, куди сумчанам подіти ялинку після свят? Де купатимуться у Сумах на Водохреще і як до цього підготуватися, розповіли медики і рятувальники. Як травмована російським снарядом у Тростянці дівчинка боролася за зір. Упродовж доби 16 січня російські військові обстріляли Шалигинську та Дружбівську громади. По Шалигинській громаді ворог відкривав вогонь зі стрілецької зброї 7 разів. По Дружбівській громаді російська армія вдарила з мінометів. Усього зафіксували 9 влучань. У всіх випадках немає загиблих і травмованих.
Викинути новорічне дерево просто на смітник, на думку працівниці контактного зоопарку Світлани Пономаренко, не найкраща ідея. Жінка говорить, свою живу ялинку принесе на корм тваринам.
Ми турбуємося за навколишнє середовище, за навколишній світ. Тому закінчилися новорічні свята, і ми потребуємо, і наші тваринки потребують ялиночки. Сосни, ялиночки, вони дуже полюбляють їх їсти. І якщо у вас залишилися, будь ласка, не викидайте, приносьте їм нам на наше подвір'я.
Хвою сосен та ялин використовують як корисну поживу для овець, кіз, в'єтнамських поросят та нутрій, розповідає керівник контактного зоопарку Юрій. Але цього року люди мляво долучаються до підгодівлі тварин хвойними.
Вітаміни в дану пору це зараз це хвойні дерева, це якраз це новорічні свята, вони якраз зараз вже минули. Прошлі сезони у нас якби люди активніше приносили ялинки, може і святковий був більш настрій був, ніж у цьому році, звісно. Ну, у нас, якщо ми поглянути на той вольєр, то той вольєр, там, де у нас баранчик і козочка, то він був повністю у нас в цих ялинках. І нам якби вистачало аж до весни їх.
За словами Анатолія Омельченка, до війни у лісгоспах Сумщини працювали спеціальні приймальні пункти для сосен та ялин. Їх подрібнювали та використовували як паливо. Цього року така послуга не надається. Крім того, хвойних продали лише 33 тисячі, що майже в половину менше за минулі роки.
Порівняно з минулим роком, 2021, звичайно, у нас є різкий спад по всім знайомим причинам, тому що війна. Лісгоспи заготовляли їх тільки при наявності реалізації. Залишок був незначний в Сумському держлісгоспі, це я знаю, тому що він тут рядом. І його забрали, то залишок у мисливське господарство Суми, у вольєр для диких тварин.
У Сумах пункти переробки хвойних відсутні, додає директор ТОВ «Сервіс Ресурс» Роман Сапенко.
У нас є заключений договір із Чистим містом, це комунальне підприємство, яке займається захороненням твердих побутових відходів, та також вони утримують Полігон для складування листви та гілля. Будемо передавати на утилізацію або складування на рослинний полігон, який знаходиться у нашому місті на вулиці Лукаша. Якщо є бажаючі самі це зробити, то можуть відвести і самі.
За словами Романа Цапенка, ялинки масово виносять на смітник ближче до 19 січня. Хвойні дерева, які опиняться біля сміттєвих баків, відвезуть на зелений полігон. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Напередодні свята Водохреща, яке православні віряни відзначають 19 січня, медики розповіли, як правильно готуватись до занурення в ополонку.
Хоча б неділю, тиждень митися в холодній воді, обтиратися, виходити на прогулянки. Перед зануренням в ополонку треба суттєво розім'ятися, щоб трошки себе зігріти. І для того, що хто займається цим вже, можна зануритись до 30 секунд, не більше. Якщо на вулиці буде температура нижче мінус 5 градусів. Для новачків бажано не більше 10 секунд.
У разі нещасного випадку, після того, як людину дістали з води рятівники, треба терміново проводити реанімацію. Для цього підійде маска-клапан з автомобільної аптечки або мішок амбу.
Ставимо таким чином на підборіддя і на перенісся, запрокинули голову і робимо 5 рятувальних вдихів. Далі визначаємо місце компресії грудної клітки. Це ключиці і край реберної дуги. Посередині визначаємо точку натискання і починаємо компресію грудної клітини. Співвідношення компресії грудної клітини і дихання буде 2 до 30, тобто 2 вдиха і 30 натискання. Якщо немає кому допомогти, ми достаємо свій телефон, зателефонуємо на 103 і передаємо інформацію.
Чи можна зануритися в ополонку, краще запитати у сімейного лікаря. Категорично цього не можна робити, маючи наступні хвороби.
З хронічними захворюваннями серцево-судинної системи, дихальної системи, цукровий діабет, кожне венеричні захворювання. Якщо, скажімо, дітям взагалі не можна окунатись в ополонку.
Не можна і до цього заходу, і під час заходу вживати алкогольні напої. Категорично заборонено. Купатись треба у визначених місцях, там, де є екстрені служби, які зможуть ефективно, якісно та швидко надати медичну допомогу і рятування. Треба мати з собою теплий одяг, треба мати з собою гарячі напої для того, щоб зігрітися.
За інформацією Володимира Волкова, попередньо в Сумах визначено одне місце для занурення у воду на Водохреща біля готельно-ресторанного комплексу «Здибанка». Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
Їй подарували волонтери в Охтирки. І вона з нами по сьогоднішній день. Тільки тут ще були очки, але Лакі спасибо.
Лакі – це новий друг Альбіни, про якого дівчинка мріяла, поки проходила лікування і реабілітацію. Життя маленької тростянчанки змінив один день, коли під час тимчасової окупації її міста поруч із будинком розірвався снаряд. У кімнаті, де перебувала родина, обвалилася стіна і частина стелі. Травми отримали тато, бабуся і 9-річна Альбіна.
І я тільки одягла кофту і більше нічого не пам'ятаю. Я прокинулася уся в диму і під завалами. Я перші слова сказала, це мама. Мама мене витягла і одразу повела до підвалу.
Провівши там якийсь час, сім'я вирішила піти до родичів по допомогу та в більш надійне укриття. Іти довелося під обстрілами російських військових.
Я через якісь забори, я навіть не знала цієї дороги. Взагалі, я просто йшла. Я просто йду, я знаю, що мені треба йти. Я просто беру і йду. І йду, і бачу щось надо мною таке, фу, полетіло. А я йду, я розумію, що зараз біля мене зараз як бахне, і я не дойду.
2 дні родина не могла отримати медичну допомогу. Альбіна майже не бачила через запорошене око і терпіла біль від забоїв. 26 березня Катерина почула, що в центрі Тростянця працює аптека. Чоловік пішов туди, щоб заодно дізнатися якісь новини.
Каже, наші військові вже у центрі, на вокзалі якраз, він проходив мимо вокзалу. Я кажу, не може бути такого, ну не може бути. Я вірила, звичайно, в наших, але я не думала, що так швидко, що за один день це все, вони ось учора були і сьогодні вже їх нема, але наші військові, наші хлопці – це щось неймовірне.
Звільнивши Тростянець від окупантів, українські захисники доставили Альбіну з мамою до Охтирської лікарні.
Її положили на кушетку і давай чистити їй око. Просто відкривають отак око, яке запухше, щось і ушною паличкою їй просто отак от починають відтуда доставати пісок, глину, вона кричить, це без наркозу, це просто наживо. Потім нам сказали, що треба робити операцію, тому що їй подивилися лазерним, сказали, що сітківка ціла, але там таке, як мені сказали, що там глаукома. Я ж сльози зразу, ну я розумію, що треба їхати.
Родина поїхала до Одеського інституту очних хвороб імені Філатова. Там Альбіні встановили діагноз травматична катаракта і контузія ока та прооперували. Повертатися в Тростянець, розповідає мама, було страшно, тож Катерина з донькою прийняли рішення поїхати до Словаччини. Там провели кілька місяців, відновлюючи фізичний і моральний стан. Із серпня Альбіна живе в Сумах.
Зараз я ходжу у другу школу, у четвертий клас, у четвертий Г клас. І у нас там дуже добра вчителька.
І дуже добрі однокласники.
Може, знаєш, ким хочеш бути вже? Маєш якусь улюблену професію?
Я хочу бути перукарем. Ну, і мені подобається красити волоси. Я пам'ятаю, з мамою ходила раніше у перукарню ходила, та мені дозволили трошки покрасити мамі волоси.
У травмованому оці Альбіни зараз стоїть спеціальна лінза. Також їй ще потрібно буде знімати післяопераційні шви, носити окуляри для читання і роботи з гаджетами та регулярно відвідувати офтальмолога. Але родина налаштована оптимістично, раді, що повернулися додому і не планують виїжджати.
Мені не страшно взагалі. Це моє місто, я його обожнюю.
Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Гуманітарний штаб, куди від початку деокупації села завозилися тони допомоги. Таку функцію нині виконує музей у Боромлі. До повномасштабної війни, розповідає екскурсоводка Яна Тарасюк, за майже 40 років існування музею назбирали понад 1000 експонатів. 26 лютого, коли російська техніка вже була в селі, вирішили рятувати найцінніше.
Ми не розуміли, чи це буде, там будуть скидати бомби, чи будуть просто грабувати. Ми, <laughs> можна сказати, кущами з чоловіком, з його товаришем приїхали, були хлопці, дивилися, що, як, щоб ніхто нас не помітив тут, так як музей дуже близько розполагається до нашої траси, і тому ми просто все, що ми могли вивезти, таке, що помістилось нам в машину, ми просто зібрали і вивезли. І закрили музей.
Втім, розповідає Яна, пізніше згадала про плакат, який залишився в музеї, де були зазначені понад 80 імен боромлян, учасників АТО.
Потім, знаєте, дуже переживала я у нас у музеї.
Аби не видати чоловіків окупантам, попросила його забрати голову громади. Нині у музеї про нього нагадує ця відламана смуга.
Подривав, сховав і вирішив приїхати улочками. З надією, що і такий момент, а вони це якраз ходили, оказується. Ну просто не судьба. 30 хвилин, 30 хвилин, секунд якраз було, вони пішли далі. Ну, я і сховав між себе між металами там засунув, так, думаю, хто напалить, жалко. Вроді хороше. Ну, це таке, це історія. Я думаю, головне, що вони були любителями історії, не зайшли в музей. Ключове слово, в окупації втратила основне, що може втратити людина – свободу.
Повернулися до музею одразу після звільнення села 27 березня.
Ми підійшли до музею, і що музей, він закритий. Він закритий. Ми оббігли його кругом. Я знаю, що так, ну, з опаскою, тому що, кажуть, заміновано багато що було тоді. Ми подивилися, чоловіки сказали, що ні, все навіть, ну, добре, немає ніяких розтяжок. І ми відкриваємо і розуміємо, що в нього ніхто не заходив.
Тоді це було єдине вціліле адміністративне приміщення в селі. Сюди почали звозити гуманітарну допомогу. Починаючи відтоді і до сьогодні, розповідає пані Яна, люди почали приносити до музею те, що пов'язане вже із сучасною війною. На одній з полиць – хлібина, яку зберегли з окупації. Родина Верещак, яка привозила хліб, була розстріляна російськими військовими. Чоловік помер, жінка була поранена.
Цей хліб ціною життя, я б назву обов'язково цю хлібинку, тому що саме ціною життя люди, ризикувавши так, самим цінним, що в нас є, привезли іншим людям хліб. Ми його так засушили, він у нас засушений, я думаю, він вже не зіпсується. І будемо показувати дітям, що не тільки Друга світова принесла такі страшні наслідки, а й наша сучасна війна.
Мешканці зносять до музею все, що пов'язано з окупацією.
У нас є, наприклад, ось я навіть в порядок не привела бутилку, в суботу принесли, де підписано, що вона, це спиртний і алкогольний напій, де написано, що виготовлена ДНР. Ну, прямий доказ. Так само вода у нас, Білгород. І такі страшні знахідки, це, звісно, це осколки. Це так виглядає смерть нашої нації. Приносять, ось у селі Жигаловка, наприклад, вони забули дуже багато шлемів. Надзвичайно багато, і тому нам музей. Тоді ось цікавий експонат передали їхній шлем із тирсопліти. Кого він захистив, сподіваюся, що нікого.
Мають тут і офіційні документи, які залишили після себе російські солдати.
Путіві листи з печатями, з усіми. Тобто вони тут були.
Саме приміщення музею вціліло, та вибуховою хвилею вибило вікно та пошкодило стелю. Повноцінну роботу, говорить пані Яна, вже з новими експонатами сподіваються відновити навесні. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Жителі Паліївки виготовляють для українських військовослужбовців шкарпетки з натуральної вовни. Її жінки прядуть самі за допомогою старовинних інструментів. Паліївчанка Галина Тарасівна розповідає, що цього ремесла її багато років тому навчила односельчанка. Справа ця нелегка і тривала, каже жінка.
Виростить, постригти є, а тоді знову ж треба поскупти, тепер попрясти, тоді сукати його, а тоді вже сукану вже ж то є, готову нитку в'язати. Так що робота є, є робота. Щоб було тепле, хорош, вони взагалі ж теплі ці носки із цієї вовни.
На виготовлення пари шкарпеток потрібно 2 доби, розповідає Ірина Михайлівна. Жінка говорить, що військові цінують їх вироби за м'якість і теплоту.
Як по мені, то вечір один носок, на другий вечір другий. А потім постирав, вони коли плететься, то що вовна ж не стирана, а потім їх постираєш, і вони оце становляться м'якенькі, теплі, добрі. Натуральна шерсть, це тепле, добре, вологу впитує. І взагалі казали, наші солдати спасіба нам передавали і казали, що ноги в їх віддихають. Бо ті, що там каже, ой, там термо їм видають. Да, видають, там все. Ну, це наше, це... А взагалі воно зроблене з любов'ю для їх, щоб скоріше була побіда.
Окрім вовняних шкарпеток, жителі села за місцевою технологією плетуть для військових килимки. Паліївчанка Катерина Іванівна розповідає, що вони також користуються попитом у наших захисників.
Плетемо такі килимочки для наших воїнів, які їм дуже потрібні у машинах, у танках, у БТРах. Вони їх зігрівають, вони тепленькі. Хлопці навіть казали, яким ми передавали, що вони їм служать навіть за подушки. Вони їх складають і під голову. Це своя технологія. У нас у Паліївці так, там десь в'яжуть по-іншому. Вони є різні. Вони, якщо придивитися на килимки, то вони є різні. У кожного свій візеруночок, у кожного свій узорчик.
Очолює місцевих волонтерів культпрацівник Ольга Тесленка. Жінка розповідає, що односельчани збираються кожного дня, але багато людей в'яжуть по домівках, а вже потім приносять готові вироби.
Зараз у нас вже 20 кружків, це хочемо відправити на Ізбузьке направлення, теж хлопцям от носочки, добавимо кружочки. І покуда це, ну, у нас вже є задуми, тепер вже плани є роботи. Хочемо равликів наплести підголовничків. Кожен в тилу на фронті займається, на тильному фронті займається своєю роботою.
До процесу створення теплих речей для фронту приєдналися майже всі мешканці Паліївки, а це близько 250 людей. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Поліні Мяус нині 12 років. Половину з них вона займається фігурним катанням. Мріє, що колись досягне найвищих висот у цьому виді спорту.
Я б дуже хотіла стати олімпійською чемпіонкою мені. Я завжди мріяла, коли прийшла сюди з того моменту. Я буду дуже старатися, щоб стати. Буду постійно працювати над цим.
На турнірі у Кременчуку, який завершився у минулу суботу, Поліна піднялась на п'єдестал пошани.
У мене просто були дуже сильні суперники, але я все ж таки змогла вибороти третє місце.
Участь у турнірі «Кременчук Вінте Кап 2023» взяли 14 сумчанок, вихованок школи «Чемпіон» та Сумської міської федерації фігурного катання на ковзанах. Найстаршій з них Анні Оласюк – 12 років, наймолодшій Крістіні Кальченко – 3. Остання стала однією з п'яти сумчанок, які здобули золотий трофей. До цього сумчанки додали 4 срібних і 4 бронзових кубків. Ще один кубок золотий здобула шоу-група «Unstoppable». Тренерка фігуристок Світлана Каравай говорить, результатом задоволена.
Це дуже добре, ми за цим і їхали, я сподівалась, я намагалась дітям розповісти і надати їм програми такі дуже складні, щоб ми були в призових місцях, щоб у нас не було можливості комусь подарувати це місце.
Говорить, було б краще, якби не проблеми з льодом у Сумах.
На льоду ми займались 2 дні, насправді. Весь інший час ми займаємося або ж в залі, або ж займаємося На роликових ковзанах.
Світлана Каравай говорить, не всі з тих, хто займається нині фігурним катанням, стануть фігуристами високого рівня. Хтось з них піде у тренери і готуватиме нових спортсменів. А нині ж вони готуються до нових стартів. Нині сумські фігуристки готуються до нових стартів. Найближчі з них відбудуться у лютому у місті Новояворівськ Львівської області. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.